Дерев'янко, віцепрезидент Української піар-ліги, голова оргкомітету Міжнародного форуму PRNext, доктор економічних наук, з нами на непрямому зв'язку, а тут у студії. Вітаю, <laughs> пані Олено, радий бачити.
Вітаю. Да, дуже дякую за запрошення.
Ну і в першу чергу, звісно ж, те, про що говорили, чи є у нас оцей інститут репутації, і як він сформувався, чи діє він, чи працює, і чи є якісь паралелі відмінності, як він працював до повномасштабного вторгнення і як він працює нині.
Ну, дивіться, давайте почнемо з того, що інститут, у нас дуже кажуть багато про інститут репутації, але для нашої пересічної людини що таке інститут? Інститут – це навчальний заклад, до якого треба піти.
Так.
Або це якась дослідницька організація, ну там, скажімо, інститут Горшеніна, інститут репутації як інститут саме, як організація дослідницька. Але насправді є така теорія інституціоналізму. Да? В чому вона полягає? В тому, що у кожному суспільстві є певні встановлені, усталені норми, у що вірять. Ці норми, вони ґрунтуються, норми поведінки, у що люди вірять, і вони поділяються членами цього суспільства. Тобто <clears throat> інститут сім'ї – це інститут, да? Інститут права – це інститут. І так само має бути інститут репутації, але з ним у нас проблема. І чому у нас з ним проблема? Тому що ви ж бачите, що відбувається. Такі зашкварені політики повертаються і знов-таки одержують такі ласі посади, одержують мандати депутатські, і ніщо їм не заважає це зробити. Тому у нас, в силу того, що все одно, незважаючи на тисячолітню історію, ми держава молода, як держава з ринковою економікою, як держава орієнтована демократична, ми молода держава. І у нас не було і до Великої війни, у нас не було такого інституту репутації, який би працював. Навіть зараз стало ще гірше. А чому стало гірше? Тому що, по-перше, є питання технологічного прогресу. Коли з'явилися соціальні мережі і є ілюзія того, що є пряма комунікація, до якої ніхто не втручається. Тобто, ну, будь-хто може будь з ким. Як теорія отих рукостискань, що до будь-якої людини на землі є там 6, а, мабуть, навіть менше на зараз рукостискань, що ми маємо певних контактних осіб між нами. А з іншого боку, є така хибна думка, що війна все спише, що ото був у стані афекту, ото був емоційно збентежений, те, що депутати вносять до парламенту, те, що вони там роблять, те, що роблять, зробиться взагалі публічні персони, що роблять, ну, ті вечірки, нібито благодійні. Я зараз навіть не про ту, що була остання, вони мене завжди доводили до сказу, що хочеш допомагати, винь гроші з кишені чи гаманця і дай. Тихо, мовчки, за спиною. Або якщо це є якийсь збір, то це просто збір, а не щось таке, що маскується під збір. Тобто є проблема.
В цьому контексті от хотів би запитати, як працює він в нас всередині нашої держави і як на нього реагує суспільство, оскільки все ж таки є Не дуже позитивні кейси. Я зараз без персоналій про зірок шоу-бізнесу, які, наприклад, до початку повномасштабної війни виступали в Криму, а потім собі спокійно поверталися і у вишиванках співали народних пісень. А потім ще раз їхали на Московію, виступали там і знову повертались до Києва, і все ок. Тут інститут репутації начебто і не працює.
Взагалі не працює. Чому?
Люди мають погану пам'ять, чи з чим це пов'язано?
Ну, по-перше, почнемо з чого. Ми живемо у часи інформаційного перевантаження. Людина одержить колосальну кількість інформації. А про що думає пересічна людина? І ми з вами теж пересічні, це ніяк не образа, але це просто констатація.
Так.
Це не персона, яка живе заради медійної публічності, заради якогось там накачування якихось собі лайків і так далі. Так ось, вона думає про буденні речі, як організувати своє життя, як оплатити те, оплатити те, де розважитися. Ну, зараз взагалі ми думаємо про одне, то я мала на увазі мирний час, зараз людина думає, як вижити у всіх розуміннях, у всіх ракурсах. І тому людям не до того, щоб контролювати конкретно якихось персоналій. Да? Ну, ніхто ж не стежить, хто куди поїхав, в принципі. Якщо це не зроблять ті інституції, ми маємо відрізняти інститут і інституцію. Інститут – це поняття, це певна норма поведінки у суспільстві, а інституція – це якась сфера, ну, скажімо, журналістика – це інституція, це...
Журналістика, так, і ще одна гілка влади, звісно ж, це наша робота стежити.
Да, правильно, от ми з вами цим і займаємося зараз, що ми розвиваємо цю культуру репутації, культуру управління репутацією на рівні суспільства. І тут, ну, при цьому, все одно люди мають дбати про те, який контент вони споживають, вони все ж таки мають дивитися. І на Заході, насправді, є така ж проблема, як і у нас. Вони дійшли до терміну аудиторна демократія, коли виборці навіть на виборах ведуть себе як аудиторія, яка дивиться телевізійне шоу. Тобто вони голосують, не керуючись якимись прагматичними, раціональними думками. Вони дивляться, о, він прикольний.
Угу.
Він прикольний, да, давайте.
Емоції.
Тому і відбувся оцей бум несистемних політиків. По великому рахунку в тому є і питання Трампу в Америці зараз. Бо він не те, щоб не системний, але порівняно з класичним політиком, він не класичний політик.
Угу.
Тобто, до чого ми приходимо? До того, що суспільство має нарешті подорослішати. Що інститут репутації, він означає інший інститут, інститут репутаційного контролю. Коли активісти не будуть бігати і шукати десь там якийсь там образ ворога віртуальний, а будуть дивитися по конкретних питаннях. І якщо люди, які засуджують публічно тих самих, хто їздив там до Криму і так далі, вони не підуть на їх концерти, не будуть шукати їхню музику, а не буде оце лицемірство по людське око, Тут засуджую, там гаманцем голосую за інше.
До слова, так.
Да.
Ми, звісно, що якось це все прогнозуємо і якось ефемерно це все переносимо на проекцію поза військовим станом нашої держави.
Да, абсолютно.
Допустимо, ми говоримо про якусь Україну, у якій є мир, і тут у нас якісь вибори, і чоловік, умовний депутат або депутатка, який має якісь хибні зв'язки з коханцями, з коханками і так далі, який має офшори, який має дуже багато нерухомості і рухомості, а згодом настають дні виборів і гречка. І люди йдуть за нього, голосують. От в цьому контексті ми пам'ятаємо минулі, позаминулі, все ж таки не дуже позитивні випадки пам'ятаються. Як працює у нас цей інститут? Чи дійсно він відпрацьовує і чи відпрацьовує наша гілка влади? Я зараз про журналістику говорю.
Угу. Не відпрацьовую, <laughs> скажу чесно.
Не відпрацьовує.
Бо я не те, щоб з іншого боку барикади, я не завжди вважала, що піарники і журналісти насправді з одного боку барикади. Тому що задача піарника в чому? Щоб донести правду про компанію, ну, про клієнта, про роботодавця, якщо це корпоративний піарник, не порушуючи вимогу того, щоб вона залишалась правдивою, ця інформація, тобто достовірною інформацією. Не вся правда, не все розказати, звичайно, це неможливо, але не переступаючи якісь етичні бар'єри. І це саме є журналістика. Так ось, якщо ми повернемося до цієї уявної ситуації, знов-таки проблема у трьох аспектах. Перше – це рівень критичного мислення суспільства, який потрібно розвивати і розвивати, ну, звичайно, це перш за все сама людина. Ніхто не може змінити людину, крім неї самої, поки вона не вдариться лобом об одну стіну, об другу стіну, об третю стіну і так далі. Журналістика не допрацьовує з якого боку? З того боку, що, звичайно, зараз, ну і ще до того, як почалася війна, проблема редакції фактично на фінансуванні. Да? Тобто, якщо були часи без Ютубу, без інтернету, не було конкуренції з боку блогерів, які нічого не витрачають на утримання редакції і так далі, то зараз ЗМІ не мають такої великої змоги проводити фактично ґрунтовні і якісні журналістські розслідування. Краще, щоб хтось злив інформацію, і ти її видав на гора. Тобто є недоопрацювання, але все-таки повертаюсь, головне сама людина. Поки українців самих якийсь тумблер не переключиться, перемикнеться в голові, нічого не буде.
Дайте, будь ласка, нам механізми, щоб ми от зараз з колегами вас почули.
Угу.
Можливо, люди якось будуть зараз виховувати собі критичне мислення, що потрібно зробити, аби не попастися на якісь, ну, такі примітивні, можливо, подекуди піар-ходи і виховати у нас, в нашій державі, цей от інститут репутації.
Потрібно перш за все подумати, а що для мене насправді цінно? От цінно для мене зараз якийсь хайп навколо письменників. Чи краще заробити більше грошей і задонатити більше? Ну, завжди можна знайти спосіб дозаробити або дозадонатити, зекономити і так далі.
Угу.
Чи я буду підтримувати хайп? Чи я буду годувати тих, хто на цьому заробляє, хто одержує гроші за те, що сіє розбрат у суспільстві? Це перший аспект.
Другий аспект. Дивитися з точки зору раціонального. Ну ось він прикольний, да, красивий, гарний. Були у нас і президенти гарні, статурні, чого у нас там тільки прикольні, да. А давайте подивимося, що воно зробило за своє життя до того, як пішло на політичну арену. Що зроблено насправді не у професійній сфері, бо політик має бути кар'єрним. Політик, як Маргарет Тетчер, вона йшла, всі ж зараз у нас захоплюються Маргарет Тетчер, ну, можливо, крім декількох моїх знайомих англійців. І вона йшла з найнижчих щаблин. З іншого боку, був Борис Джонсон. Борис Джонсон, він журналістики, прикольний, там і дружини, і розлучення, і діти. Але ну, я зараз багато часу проводжу в Оксфорді, ну, англійці аж ніяк не захоплюються Борисом Джонсоном, скажімо прямо. Тобто потрібно нарешті дорослішати. Українське суспільство, воно зараз проходить через страшенні випробовування, але війна – це старішання, це не дорослішання. Це коли ти душею старішаєш. А дорослішання – це коли ти розумієш, що будь-яка твоя дія має наслідки. І наслідки дуже погані, тому що те, що ми зараз маємо в країні, це в тому числі наслідки нашого вибору протягом 30 років.
Дуже цікаво виходить тут про старішення і про дорослішання, і про попередників одразу ж хотів би вас запитати.
Да.
Все ж таки, моє покоління, покоління, яке зараз зростає також ще на покоління менше, зазначає, що наші депутати все ж таки подекуди занадто вікові для того, аби розуміти усю проблему, яка нині є в суспільстві і так далі. Пам'ятається Вінстон Черчилль, який спочатку був викинутий із парламента Великої Британії, потім іще раз повернувся. І ми пам'ятаємо, як він вивів Велику Британію з цієї страшної війни переможцем, переможницею. Нам зараз стосовно наших, також без персоналів, без імен, політиків, які намагаються заскочити в цей свій останній вагон, напевно, що, і стати іще раз політиком на ще одну каденцію і так далі. Нам потрібно довіряти з огляду на досвід того самого Черчилля і так далі, чи все ж таки потрібно нові?
Ви знаєте, я не вірю ані в нові обличчя, ані в старі. Чому? Тому що старі, звичайно, знаєте, зі старими легше. Ти їх можеш перевірити, ти можеш побачити бекграунд, ти можеш поспілкуватися з людьми, які їх знають особисто. Якщо це мажоритарники, можна побачити конкретну ситуацію на окрузі, це легше, ніж зі списочниками. А нові обличчя ми з вами вже бачили. Якщо їх не відбирають, а набирають, тобто просто слухняна людина, яка йде до парламенту, вона нібито нове обличчя, вона нібито щось знає. Треба дивитися по конкретних досягненнях і треба все ж таки дивитися на розуміння людиною контексту, політичного контексту. Я б сказала про ерудованість. Я пам'ятаю, знаєте, так, я настільки довго живу на світі, що я навіть пам'ятаю перший парламент Радянського Союзу. Тоді мені було, мабуть, 16 чи 17. І його тоді не те, що набирали, дійсно вибирали, принаймні, депутатів. Що там робили всередині парламенту, то було в Москві, ми цього не знаємо. Але там були академіки, там були люди церкви, Там були люди науки, люди культури, бізнесу ще не було, але були ті червоні директори, які дійсно робили ці підприємства і утримували їх у нелюдських умовах. І кожна людина мала вартість, кожна людина була людиною. От я вважаю, що ми знаходимося у тій ситуації, коли не треба вже набирати старі обличчя, нові обличчя, потрібно обирати знов-таки людей, конкретну людину. Це важко, бо це наші вибори, вони по списках. І в списки, ви ж розумієте, ну, не все там безкоштовно в процесі потрапляння. І тут українці нарешті мають зрозуміти, що коли ми переможемо, і я, звичайно, хочу тієї перемоги, яка кордони 91-го, але якою б не була та перемога на практиці, ми всі це розуміємо, ми повинні знов-таки подумати і подумати про новий, не те, що суспільний договор. Це суспільний договор – це не те, що ми зіберемося, всі підпишемо, чи це не референдум. Подумати просто, де ті люди. І не обов'язково це будуть люди, які прийдуть з фронту, не обов'язково це будуть волонтери, тому що потрібні люди різні, потрібен баланс. Якщо дуже багато військових, то це є військова хунта. Військову хунту проходило дуже багато країн в світі, нічого доброго з цього не вийшло. Тобто треба нарешті бути дуже і дуже зваженими. Не буде конкретного рецепту, бо якби він був, то, мабуть, я б була б Ататюрком і президентом балотувалася.
Ми з вами дорослі люди, і тут про доросле дійсно варто поговорити наостанок, пані Олено.
Да. Угу. Так.
Наші військові, які дійсно радше за все займуть свої місця у парламенті, буде військова партія обов'язково.
Звичайно, так і має бути. Да.
Це люди з великої літери, люди, які зараз проливають кров за наше з вами життя в тому числі, але зважаючи на досвід, дійсно, про який ви вже говорите, на що потрібно звертати увагу майбутньому електорату у майбутніх виборах, якихось ефемерних, ми зараз не про нинішні говоримо.
Да. Да, дуже, дуже ефемерних.
Як відрізнити так людину з гарною репутацією від людини, яка просто натягнула на себе шеврони, кітель, тому що я впевнений, що такі також будуть.
Да, таких буде більше, ніж тих, які справді воювали, тому що ті, хто справді воював, вони рідко думають далі про політичну кар'єру. Вони скоріше будуть думати про те, як повернутися додому, обійняти своїх рідних і близьких і жити далі, і не думати ні про що, бо політика – це інша форма війни, просто без зброї. І відрізнити, перш за все, треба не дивитися на те, що, не знаєте, як це було на Майдані, там козаки, не козаки і так далі. Дивитися, ну я маю на увазі, кого там поливали водою на морозі, це ще не запорука того, що людина буде працювати в парламенті і дійсно здатна працювати в парламенті. Треба дивитися все ж таки, як не крути. Не те, щоб освіта, але здатність розуміти, розуміння. Я за дебати публічні, я за журналістику, яка буде задавати питання всім кандидатам. Я за те, щоб люди витратили свій час, там, відійшли від оцих повсякденних побутових боїв і витратили час і дивилися на кожного кандидата. А там далі, ну як серце підкаже, розум допоможе. Як не допоможе, то це вже питання існування країни.